Бажаю міцного, слава Україні, шановні пані та панове! На зв'язку Олексій, і ви дивитесь канал «Давай пограємо». Голос демократії публікує свій шостий випуск демократичних новин. І вже на цьому етапі можна поставити лайк цьому відео, аби голос був ще гучніше і демократичніше. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Стан галактичної мапи наразі виглядає наступним чином. Головний наказ спрямований на звільнення трьох планет від тиранії ілюмінатів, і в цілому йде помірно добре. Є лише одна невелика проблема, як на мене, а саме відсутність екшену. Що я маю на увазі? Останні декілька головних наказів були не пов'язані з термінідами, ми фактично місили або ілюмінатів, або автоматонів. І от якщо з автоматонами ще треба попітніти, то з ілюмінатами це як відпочинок після важкого робочого дня. З гри прибрали левіафанів, це такі великі літаючі кораблі, які підпалюють вашу дупцю в самий невдалий момент, і збити їх та ще задачка із зірочкою. Самих по собі ілюмінатів не так вже й багато, набридають хіба що літуни, і на цьому все. Закрити повну зону з ілюмінатами можна за годину гри, натомість, щоб зробити це з іншими ворогами, вам треба як мінімум години-півтори. Причини, на мою думку, декілька. Перше, технічний стан гри досить плачевний, і розробники навмисно зробили меншу кількість ворогів і прибрали тих, від кого є проблеми. Друге, дуже сильно просів онлайн, знову ж таки із-за проблеми номер один. І тому, аби для тих, хто зараз купує гру, гра була не такою важкою і не так часто вилітала, кількість ворогів була зменшена. Можливо, з точки зору сюжету воно виглядає цілісно, але з точки зору геймплею це ні на що не впливає, але це моя суб'єктивна думка. Як на мене, битись з жуками чи автоматонами зараз набагато цікавіше, навіть в контексті просто пограти, ніж виконувати головний наказ. А яка ваша думка стосовно цього? Пишіть у коментарях. Ну а тепер перейдемо до самих новин. Знову на повістці дня технічний стан гри. На форумах дуже активно обговорювали невдоволення якістю гри. Гравці навіть трохи саркастично писали щось у дусі, чи не потрібна розробникам ще одна хвиля хейту, аби стимулювати їх виправляти помилки і падіння гри. На що CEO Шамс Джонджані відповів, що проблемою займаються, і насправді маленькі покращення вже були помічені гравцями. Але всі ці покращення були більше до серверних правок, ніж до коду самої гри. Чекаємо на великий патч у жовтні, коли саме він вийде, поки невідомо. Окрім цього, стало відомо, що в новому патчі нас чекає не тільки виправлення Левіафану ілюмінатів і Raptor Warrior, будуть ще балансні правки інших ворогів, але яких саме студія поки не розкриває. А поки гра страждає від технічних багів в перерві між поточним наказом і попереднім, гравці вирішили трохи порозважити себе і звільнити планету Сейшел Біч. Навіщо? Та просто так. Тому немає пояснення. І тут відразу народився мем, що пляжі висохнуть швидше, ніж Arrowhead виправлять гру. В певний момент на планеті було десятки тисяч гравців, хоч ця планета взагалі не мала ніякого сюжетного значення. Звісно, Arrowhead не залишили це без уваги і віддали шану так називаємим бічерам. Дуже тішить, що навіть попри проблеми, хелдайвери все одно залишаються вірні демократії, гумору, сарказму і грі загалом.
7 жовтня, у вівторок, який традиційно вважається днем патчу, нічого не відбулося. І це викликало обурення, так як студія навіть не попередила про це у Discord. Так, усі знають про великий патч, який планується, але сам факт відсутності комунікації дуже засмучує гравців і підвищує градус невдоволення. Це трохи дивно, враховуючи, що студія нещодавно опублікувала певний девблог, де вона детально пояснила, чому саме гра на ПК важить більше 100 гіг, в той час як на консолях лише 30. Це був гарний, відкритий текст, і хотілося, аби подібних текстів було більше, але на цьому комунікація завершена. Можливо, студія хоче до Дня Свободи, 26 жовтня, зробити щось дійсно хороше, але тиша з їхнього боку дуже пригнічує. Ну і стосовно нового контенту. Найближчим часом нас очікує або має очікувати новий Варбаунд. Останній був 4 вересня. І якщо додати до цієї дати 5-7 тижнів, то десь в кінці жовтня або може на День Свободи нас очікує новий Варбаунд. Ці факти взяті з того, що студія в середньому випускала попередні Варбаунди з такою ж періодичністю, і на це натякають фанати та й сама студія. Підтвердженням цього є те, що у Discord запитали ком'юніті-менеджера, чи не впливає те, що студія зараз фокусована на виправленні помилок, у вихід нового контенту. На що отримала відповідь, що цим займаються різні команди, тому все має бути вчасно. Залишається лише сподіватися, більше додати нічого. Ще із цікавого є те, що студія шукає нові шляхи та способи комунікації з гравцями, вивчаючи досвід інших студій. Розробники зазначили, що наразі розглядають такі моделі, як прямі трансляції з розробниками, відео та лайв-сесіями з запитаннями та відповідями, і більше девблогів по типу останнього, де описувалась технічна проблема з розміром гри на ПК. Як кажуть самі Arrowhead, гравці довго про це просять і вони намагаються реагувати відповідним чином. Гравці почали скаржитись на механіку звільнення планет. Мовляв, планети звільняються занадто повільно. В той же час вороги забирають планети назад досить швидко. Студія вже відреагувала на це, мовляв, механіку треба переробити. Ну добре, що хоча б вони це визнали. Гравці почали масово скаржитись на ворога War Strider, мовляв, він занадто сильний, не має слабких місць і не дає відчуття чесного бою. Фанати закликають студію відбалансувати його, на що студія відреагувала тим, що загалом займається балансом усіх ворогів, але поки без деталей. На мою думку, я не бачу проблем з цим ворогом. Він чудово складається, якщо йому попасти проміж ніг з одного пострілу. Звісно, ще треба попасти, але це не прям проблема. Ну і наостанок, цікаве фанатське опитування зробив один стрімер стосовно того, яка фракція є найцікавішою для знищення, і отримав цікаві результати. Результат виявився неочікуваним, так як наразі зростає любов до ілюмінатів, попри те, що вони зараз вважаються найменш цікавими. Мабуть, це пов'язано з тим, що вони найлегші новачкам і швидше прокачують. Скоріш за все, після майбутнього оновлення все це зміниться в іншу сторону, проте наразі маємо ось такі результати. Наразі це всі новини, і на певний час Голос демократії вимикає свій рупор. Тримаємо стрій за демократію та свободу суперземлі. Побачимось в наступних відео.